Доброго дня всім присутнім. У нас чергове обговорення детальних планів. Хочу повідомити, що у голосуванні беруть участь всі зареєстровані учасники. Відповідно до пункту десятого порядку проведення громадських слухань щодо проєктів містобудівної документації на місцевому рівні оголошую порядок денний громадських слухань. Детальний план території садово-городнього кооперативу «Дари природи» в межах залізниці, річки, логістичного центру та вулиці Білогорська в селі Зимна Вода Львівського району Львівської області. Другий. Внесення змін в детальний план території в громадському центрі села Зимноводівської сільської О Т Г Пустомитівського району Львівської області. Третій. Детальний план території в межах вулиць Митна та вулиці Кільцева в селі Холодновідка Зимноводівської територіальної громади Львівського району Львівської області. Четвертий. Детальний план території в межах вулиці Тараса Шевченка та зупинки громадського транспорту в селі Скнилів Зимноводівської сільської ради Львівського району Львівської області. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. За. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Також хочу повідомити, що відповідно до пункту десятого даного порядку оголошую регламент слухань голосування. Виступ представника замовника п'ять хвилин. Доповідь представника розробника детального плану до п'ятнадцяти хвилин. Запитання до основних доповідачів, дебати, обговорення до двадцяти хвилин. Розгляд пропозицій та зауважень до тридцяти хвилин. Оголошення рішення громадських слухань до п'яти голос-, хвилин. Хто за такий регламент, прошу голосувати. За? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Також повідомляю, що перебіг громадських слухань фіксується протоколом, проводиться веб-трансляція, відео та аудіозапис. Сканована копія протоколу, відеозапис та стенограма громадських слухань буде розміщено на офіційному веб-сайті Зимноводівської сільської ради. Оригінальний примірник протоколу громадських слухань буде зберігатися в Зимноводівській сільській раді протягом п'яти років і буде доступним для ознайомлення громадськості. Кожен учасник громадських слухань має право подавати пропозиції, зауваження, ставити запитання усно чи письмово. Все це буде занесено до протоколу. Надаю слово представнику замовника розроблення містобудівної документації Олені Володимирівні.
Е, Розпочинаємо свої громадські слухання щодо з- розгляду детального, з детального плану території садово-городнього кооперативу «Дари природи» в межах залізниці, річки логістичного центру та вулиці Білогорська в селі Зимна Вода Львівського району Львівської області. Метою заходу є деталізація планувальної структури території. Підставою для розроблення даної містобудівної документації є рішення Зимноводівської сільської ради номер вісімсот тридцять від двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять першого року. Е, Замовником даного детального плану визначено виконавчий комітет Зимноводівської сільської ради. Е, Проектні рішення не суперечать положенням генерального плану села Зимна Вода Львівського району Львівської області. Розробник даного детального плану території визначено приватне підприємство «Центр ринкових досліджень». Може, прошу пана Олега, представника розробника, нам більш детально розповісти про проектне рішення даного детального плану.
Добрий день. Даний детальний план території розташований в західній частині села Зимна Вода за е, новими складами сільпошними, так би мовити, е, між колією і вулицею Білогорщою, яка веде на Львів. Е, Територія згідно генерального плану визначена як комерційна, тобто в переважній більшості виробнича, складська, торгова, е, торгова е, територія. Згідно детального плану запроєктовано, м, е, запроєктовано розмістити кінно-спортивний комплекс з допоміжними будівлями і спорудами, е, готель, ем, торгові площі, стоянка, е, С Т О і ряд промислових і складських підприємств, промислове підприємство п'ятого класу з зоною п'ятдесят метрів. Е, Водопостачання, водовідведення в майбутньому передбачено від центральних мереж. Е, Станом на нині е, ну, буде визначено робочими проектами в майбутньому.
Хочу також доповнити, що за час розгляду е, даного детального плану, який знаходився на офіційній сторінці Зимноводівської сільської ради, до нас жодних зауважень письмових чи усних не надійшло стосовно даного проекту детального плану.
Чи є, може, в когось якісь зауваження, пропозиції до даного детального плану?
Немає.
Немає. Е, отже, за результатами обговорення даного детального плану ставлю на голосування. Громадські слухання по детальному плану території в межах вулиці Тараса Шевченка та зупинки громадського... А, ні, боже, перепрошую. Е, громадські слухання по детальному плану території садово-городнього кооперативу «Дари природи» в межах залізниці, річки, логістичного центру та вулиці Білогорська в селі Зимна Вода Львівського району Львівської області вважати закінченими та такими, що відображають інтереси громади. Проект даного детального плану винести на затвердження сесії Зимноводівської сільської ради. Хто за такий висновок, прошу голосувати. За.
Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Другий детальний план. Внесення змін в детальний план території в громадському центрі села Зимноводівської е, сільської О Т Г Пустомитівського району Львівської області. Надаю слово представнику замовника розроблення містобудівної документації Олені Володимирівні.
Е, Підставою для розроблення даної містобудівної документації є рішення Зимноводівської сільської ради під номером шістсот шістдесят вісім від шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року. Прошу, зауважу, що це вже зміна номер два. Орієнтовна площа території, на яку розробляється детальний план, е, складає близько дев'ять кома шістдесят сім гектарів. Замовником даного детального плану території визначено виконавчий комітет Зимноводівської сільської ради, розробник детального плану приватне підприємство «Центр ринкових досліджень». Е, Дана територія обмежена з півночі вулиця Володимира Великого, зі сходу існуючими садибними ділянками та ділянкою школи, з півдня вулиця Івана При-, Крип'якевича та з заходу вулицею Львівською. Е, Даний детальний план проходив процедуру громадського слухання протягом тридцяти днів, було опубліковано на офіційному веб-сайті Зимноводівської сільської ради. Також жодних до нас зауважень письмових, усних не надходило. Е, Прошу пана розробника більш детально до-, розказати нам про цей детальний план.
Зміни в даний детальний план території були викликані е, там, особливостями забудови даної території. Фактично ну, ну, нові об'є- нових об'єктів як таких не проектувалось. В межах даного детального плану території запроектований громадський, так званий громадський центр, це там народний дім, школа, церква, е, зона відпочинку, парк, е, сквер. Частина з тих об'єктів е, існуючі, частина проектується до майбутнього.
Може, в когось є якісь запитання, зауваження?
Немає.
Може, якісь пропозиції?
Немає.
Отже, за результатами обговорення даного детального плану ставлю на голосування. Громадські слухання по детальному плану території, внесення змін в детальний план території в громадському центрі села Зимноводівської сільської О Т Г Пустомитівського району Львівської області, зміни номер два, вважати закінченими та такими, що відображають інтереси громади. Проект даного детального плану винести на затвердження сесії Зимноводівської сільської ради. Хто за такий проект, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно.
Третій детальний план. Детальний план території в межах вулиць Митна та вулиця Кільцева в селі Холодновідка Зимноводівської територіальної громади Львівського району Львівської області. Надаю слово пані Олені Володимирівні.
Е, Підставою для розроблення даної містобудівної документації є рішення сесії Зимноводівської сільської ради за номером сімнадцять п'ятдесят три від четвертого травня дві тисячі двадцять третього року. Замовником даного детального плану визначено виконавчий комітет Зимноводівської сільської ради, розробник детального плану товариство з обмеженою відповідальністю «Місто План». Е, Територія детального плану знаходиться в південно-східній частині села Холодновідка Зимноводівської територіальної громади. Територія опрацювання складає приблизно п'ять кома вісім гектарів. Е, Планувальні рішення не суперечать положенням генерального плану населеного пункту села Холодновідка Львівського району Львівської області. Більш детально прошу розробника даного детального плану. Також зауважу, що проект було висвітлено на офіційному веб-сайті Зимноводівської сільської ради. Також жодних пропозицій, зауважень за цей час до нас не надходило.
Е, Територія ділянки проєктування знаходиться в східній частині села Холодновідка, поруч проходить кільцева дорога, весь житловий масив знаходиться по ліву сторону е, кільцевої, по праву сторону знаходиться територія, яка генеральним планом передбачена під тран- дор- дор- е, дорожній сервіс і е, об'єкти дорожнього сервісу. Далі в цю сторону у нас де вже складські виробничі території міста Львова. І далі по кільцевій у нас е, якраз е, кільце, Городоцька і той, м, так. Е, Проектом передбачено зміна цільового призначення даної земельної ділянки з цільового призначення нуль один нуль три особисто селянського господарства на е, зараз, секунду, на дванадцять одинадцять для розміщення об'єктів дорожнього сервісу. Е, планувальними обмеженнями даної території є інженерні мережі. Інженерні мережі в нас є погоджені листи. Також виїжджали на територію, дивились, де саме проходить цей газ високого тиску, відбили охоронні зони від них і розмістили будівлі так, щоб з пожежними та охоронними розривами від інженерних мереж та між будівлями. Е, На даний момент навколо території це все переважно городи. Частина території е, планується відповідно раніше розробленої деталь, ну, е, раніше розробленої містобудівної документації. Е, Також передбачено влаштування червоних ліній дванадцять метрів та десять метрів, які були заплановані в раніше розробленій містобудівній документації. На території передбачено розміщення торгово-виробничих та складських будівель.
У когось якісь запитання? Зауваження, може, пропозиції до даного детального плану?
Немає.
За результатами обговорення даного детального плану ставлю на голосування. Громадські слухання по детальному плану території, детальний план території в межах вулиць Митна та вулиця Кільцева в селі Холодновідка Зимноводівської територіальної громади Львівського району Львівської області вважати закінченими та такими, що відображають інтереси громади. Проект даного детального плану винести на затвердження сесії Зимноводівської сільської ради. Хто за такий висновок, прошу голосувати. За. Проти? Утримались? Рішення прийнято. І останній детальний план. Детальний план території в межах вулиці Тараса Шевченка та зупинки громадського транспорту в селі Скнилів Зимноводівської сільської ради Львівського району Львівської області.
Е, Підставою для розроблення даної містобудівної документації є рішення сесії Зимноводівської сільської ради за номером триста два від двадцять третього березня дві тисячі двадцять першого року. Територія опрацювання знаходиться в селі Скнилів в межах населеного пункту. З півночі дорога по вулиці Шевченка, зі сходу житлова забудова, з півдня житлова забудова та е, землі особисто селянського господарства, з заходу житлова забудова. Замовником даного детального плану визначено виконавчий комітет Зимноводівської сільської ради. Розробник даного детального плану є С К П «Архітектурне планувальне бюро об'єднаних громад». Е, Дана територія на даний момент використовується для зупинки громадського транспорту, але для більш детального я запрошую представника розробника.
Всім доброго дня. Е, Даний детальний план розроблявся по вулиці е, Шевченка, це перед об'їзною. Е, Метою його є відведення земельної ділянки під магазин, але і облаштування стоянки е, для громадського транспорту і розміщення е, стоянки для легкових автомобілів. Тобто мета детального плану дуже проста, нічого іншого там не було задіяно.
Є в когось якісь запитання? Даного детального плану, зауваження, пропозиції?
Немає.
Немає. Отже, за результатами обговорення даного детального плану ставлю на голосування. Громадські слухання по детальному плану території в межах вулиці Тараса Шевченка та зупинки громадського транспорту в селі Скнилів Зимноводівської сільської ради Львівського району Львівської області вважати закінченими та такими, що відображають інтереси громади. Проект даного детального плану винести на затвердження сесії Зимноводівської сільської ради. Хто за такий висновок, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Отже, всі детальні плани обговорені і будуть винесені на затвердження сесії Зимноводівської сільської ради. Всім дуже дякую за увагу.